Доброго ранку, я зараз тут на острові Нантакет. А це десь тридцять миль від головної землі в Массачусетсі. А, тут два острова таких відомих: Нантакет і Мартас Вин'ярд. І дуже багато цікавої історії частично з цих островів є. Як ви бачите, тут все дуже дерев'яне, такий New England style построєно. Shakes, shingles, такий siding, це, ну, такий стиль більш для Нової Англії. Спеціальний, ну, зроблений особливо тут Cape Cod area, це дуже відомо. А ну, що насчет цього острова, це зараз тут дуже дорогі острова, тут середня хата примерно стоїть два з половиною мільйони. Хоча це більші хати, але маленькі хати, вони теж дуже дорогі. Так як тут гарна погода, клімат приємний, ніколи дуже гаряче не буває, дуже холодно теж ні. Тут буває сніг випадає, але дуже мало і дуже рідко. І він розтає. Тут така, ну, приємний клімат. Але я хочу розказати трошки про а, історію, бо тут і колись багато, ну, християнської історії теж весь Нової Англії, тут дуже багато цікавих історій є, багато цікавих людей жило, а, які мали добрий і поганий вплив, дивлячись як хто. Ну, так як і зараз теж є. Різ... Кожен з нас якось впливає, чи добре, чи погано. Коли припливли а, п'юритані в цю часть, тут жило приблизно, вважається, десь три тисячі а, індіанців, я не знаю, як правильно по-українськи, але Native Americans. А, і сюди приплив один, а, його сім'я, як Томас Меттью, Меттью, і він тут як основався, жив. І чим він відомий, що він, ну, дуже дружно жив з ін- індіанцями. Вони почали нормально співпрацювати. А він ніколи не забирав в них землю. Якщо щось брав, то він платив за це гроші по договору, нічого не брав просто силою, як бувало, ну, в інших частях, частях колоній чи Нової Англії. І, ну, живучи деякий час тут, можна сказати, почти весь остров індіанців, які жили, Native Americans, вони всі почти стали християнами. І, можна сказати, їм тут нормально жилось, а не було ніяких стичок.
А, і цей остров і Мартас Вин'ярд. Ці два острова тут, де, виходить, їхня сім'я як основалась. А, Меттью, ну, Меттью це вже там Джонатан, його діти різні. Вони теж були а, як проповідниками і жили тут, і серед ін, інду, індіанців проповідували. Приблизно в цей самий час а, також на Бостоні, біля Бостона, там був такий дядько а, Джон Еліот, як Еліот, як лікарня у нас в Манчестер є. І він теж проповідував серед е, Native Americans. А він е, дуже успішний був і часто за, заоснували багато, як називається, сел чи таких посілків Praying Indians. То було десь чотирнадцять різних посіл, поселень, чи як правильно назвати, не знаю, ем, таких невеличких сел, міст, де іменно ці Indians, які ставали християнами, вони, ну, часто починали жити більш разом і а, вчитися багато різного чого робити, тому що в них був інший стиль життя. І а, вони жили, там Джон Еліот, він переклав Біблію на їхню мову. А, там цікавий переклад даже, що, наприклад, він як Дух Святий, він переклав як вітер. Ну, воно теж правильно в деякій мірі. Або, да, коли ми там Івана говориться, що воно як вітер, можна сказати, не знаємо, куди, звідки приходить, куди уходить. І, ну, то він дуже багато трудився, що приблизно вважається, що а, десь двадцять процентів Native Americans в Массачусетсі, цій часті, там Connecticut, Rhode Island, стали християнами. Що вони почали, деякі з них, звісно, стали по вигоді, не просто вигодно стало бути ближче з колоні, колон, колоністами, мати якісь спілкува... знайомства, спілкування, то не всі там були, там, скажімо, щирими християнами. Але дуже великий процент іменно покаялись, стали християнами. І так як я розказував про Меттью Ген, е, Томас Меттью, Меттью, що вони не забирали землю а, людей, можна сказати, без плати. Якщо вони тільки платили за якусь землю, тоді вони тільки брали. Ось, бачите, тут такі дороги з камня. То трошки трясе машину, коли, ї-, коли їдеш. Да, то насчет, е, получається, це не всі так робили, як е, Меттьюз, е, Мех'юз, я, кажеться, неправильно кажу. Мех'юз, а, їх Мейх'ю, мабуть, так правильно казати його фамілію. А, і не всі правильно, не всі, можна сказати, чесно поступали, не всі землю брали, а деякі брали силою, тому що в їх було оружие, а в тих не було. І Native Americans теж не всі чесно поступали. Там були такі, які, можна сказати, вони нападали на села, поселення колонія, колоністів і, можна сказати, вирізували часть їх. І було різне, можна сказати, не завжди поступали іменно пюритані, часто, як вони більшість колонізатори були в, в Род-Айленді, там, де були іменно як часть, те, що я, я раніше говорив, баптисти, Джон, ам, Роджер Вільямс, то вони теж чесно з інді, індійцями поступали, індіанцями. Вони не забирали просто землю, вони обично як викупляли її. А, а в інших частях, а, де більш, можна сказати, пюритані, то вони просто часто бувало забирали, так як вони, ну, вважали, що це Богом їм дана земля. І вони не зав... ну, не обов'язково, не обов'язково було там чесно забирати. Це ж Богом дана земля. Значить, можна, як сила є, то можна. І так, ну, так було. Це таке, на превеликий жаль. І виходить, там бувало ам, ще, можна сказати, чого деякі і Native Americans вони повстали, тому що завжди не, суд не, не чесно бувало поступав. Якщо, наприклад, щось зробить там індіанць, то їх могли зразу там судити за декілька днів, сильно не розбираючись, що там сталося. А коли якийсь, ну, пюритан, то там точно вони шукали, чи правильно, чи неправильно, чи чесно, як називається due process, що іменно перед судом факти представляли, чи його, чи він винуватий, чи не винуватий. І виходить, ще бувало таке, що називали як е, індіанців, чи Native Americans, вони називали savages. Це, можна сказати, як дикарі. І воно так було частично, що це були, вони не, не, не всі були з них там чесно нападали на села, зрізували, а, там, на що вони полювали, на різне. А, то, ну, не, не завжди чесно, але що іменно, як з моєї сторони, що я іменно говорю, то що Native Americans не чесно, то для мене це не сильно дивує, тому що вони насправді багато з них були дикарі, і вони, а, ну, їх моралі трошки інші. Але це є християни, які приїхали З багато їхніх батьків приїхало. Получається, це вже були більше як діти часто. Вони приїхали з Англії і вони себе називали християни. Ну, на превеликий жаль, часто вони себе не зовсім вели по-християнськи, бо вони забували, що вони теж люди і були дикарі. І така дуже в американській історії є, називається King's Philip War. King's Philip War – це війна цара Філіпа. І вона іменно більш вона така достатньо кривава, тому що там, можна сказати, Native Americans, вони повстали проти колонізаторів. Вони хотіли, можна сказати, нападали на села і вирізувати, повстали, тому що там їх не завжди, ну, як я раніше казав, нечесно завжди поступали до них. А то вони чувствували, як будто їх, їх просто, можна сказати, витісняють. А, но проблема в тому, що ці колонізатори, чи не колонізатори, чи колоністи, вони, напа-, можна сказати, їх почали теж не просто там ловити тих, хто іменно нападає там на села, там ріже людей. Но вони, можна сказати, почали всіх, всіх під одне а, забирати, ловити і просто, ну, вирізувати. Деяких вони там на остров Deer Island відправляли, але багато навіть не відправляли, не розбиралися. І багато з них, можна сказати, в суботу пішли, займалися недобрими ділами, а в неділю вже були на зібрані йшли. А, тому що таке, виходить, не зовсім. Ну, я про Джон Еліот, він іменно проповідував, і він говорив, що не можна таке робити. Це люди, бо, бо як вони створені Богом, треба до них чесно поступати. Но такий час, як настав, що якщо ви щось говорили добре про індіанців, про Native Americans, то а, могли вас, можна сказати, проти вас багато проблем, а, вам нелегко ставало жити, на вас нападали теж. І так само і з цим проповідником Джон Еліот, що приблизно та його робота, яку він зробив, а дуже багато християн. І ці індіанці, які були в цих посілках жили, вони помагали, а, вони помагали Native Americans. Ой, вони помагали коли, е, Ну, можна сказати, п'юританцям вони допомагали війні. Але, ну, можна, коли їх часто як використовували, там помогли де їм знайти, де там племена цих е, індійців. І потім, можна сказати, їх теж часто вбивали або відсилали десь, і вони помирали, бо від різних ситуацій, від голоду, від іншого. Просто не, не давали жити. І а, Джон Еліот, ця робота, яку він зробив місіонерську, на превеликий жаль, можна сказати, страдали саме більше це християни Native Americans, як Indians, чи ін, тому що, виходить, на них нападали, а, нападали а, свої, як індіанці, які вони виросли, бо вони вважали, що вони предателі. І також нападали іменно а, колоністи, нападали, тому що вони їм не довіряли. Просто навіть якщо вони християни, вони не довіряли їм. Більшість з них. І виходить, вони з двох сторон страдали, і так почти всіх, дуже велике число їх, можна сказати, за цю війну, там чотири-п'ять років була, і вони почти всі вимерли. Бо просто їх з двох сторон, можна сказати, били. І, ну, це дуже-дуже, як на мене, це дуже як трагічно, трагічна часть історії Америки, тому що, бачите, ну, можна сказати, Бог навіть через цих, як, як savages, як цих дикарів, він, він діяв і люди каялись. Але часто, на превеликий жаль, як християни, люди, які як знали, так, по крайній мірі, вони називали, що вони знали Бога, називали себе християнами, вони зовсім не поступали так, як вони повинні бути. І страдали, ну, страдали всі, але і їхні християни, просто які були з другої нації. А вони, і це, ну, дуже шкода. Але таке, воно не то, що це один раз було, воно може повторатися. І на превеликий жаль, воно повторяється час від часу в різних куточках землі, що коли через те, ну, наша, наша ціль як християн, якщо ми себе називаємо християн, на, ми, не, ми трошки наші інші, це є, ми не, ми не воюємо проти плоті, проти тіла, а ми воюємо іменно так, як Джон Еліот воював. І ще такий був Еліз, Еліз, Елізіар Відлок, кажеться, я його ім'я так правильно. Це він теж, можна сказати, проповідував серед Native Americans, і він хотів, щоб їм донести Євангелію, і так, щоб вони були, а не були, е, як цивілізовані були, то Він проповідував для них, і він основав е, е, Dartmouth College, це іменно в нас в Нью-Гемпширі. А, і можна сказати, це основи, тому саме такий відомий університет у нас. Це іменно тому- для того, щоб проповідувати для індіанців. То теж цікава там історія з ним. Але це треба поїхати в Дартмут і там подивитися і розказати. І ці у нього хати, де ми дивимося, це більшість з них декілька сотень років хоча б. І тут, так як тут були ця сім'я християн, християн, вони, ну, жили добре, розвивались, були успішними, не займалися всякими, так сказати, гріхами часто. І вони мали успіх. Бог благословляє, ну, хто робить те, що Біблія каже, то вони мають успіх часто і навіть такий фізичний. Ну, це не, не ціль Бога благословить на, нас фізично, спасти нашу душу, але коли люди перед Богом ходять, то вони часто фізично благословення теж получають. От така коротенька історія. Приємна, що, ну, всі, можна сказати, для Євангелія вона для всіх, всіх народів. Але на превеликий жаль, щоб нам вже, будучи християнами, що ми часто не, не стали такі, як не християни, що забували, що інші люди, можливо, навіть які дикарі, що вони теж люди, і що за них теж Христос помер. І що ми не повинні йти проти них. Є, є, є ем, як держава, є civil law, громадянський закон, який повинен дотримуватись. Но це тільки якщо вони його нарушають. Якщо вони, наприклад, хтось збив там іншу людину, да, за ним повинні, його повинні зловити чи щось вкрали друге. Ну не то, що тому що він там якийсь не з нашої, не, він, він не нашої нації, не нашої а, ethnicity, що за ним можна його переслідувати. Отакий я вам дав такий теж як а, не знаю, настанову чи що, щось в такому роді. Окей, якщо цікаво, можете подивитися. Я думаю, хто вже додивився. Я зараз піду вже далі, мені треба щось перекусити. А я поїду там вже на, мені на зустріч. По роботі прийдеться зустрічатися, дещо рішати. І я думаю, ми рішимо. І вже буду пливти додому. Бо треба, бо я тут не, сьогодні не хотів сюди їхати зовсім, якби хоча б літом. Але, ну, прийшлось, таке буває. Часть роботи, в кого різна робота, в кого така, в кого така. Окей, добре, до зустрічі.